Преображення Господня або Яблучний Спас. 19 серпня віряни відзначатимуть одне з найбільших церковних свят. Як готуються до торжества прикарпатці та які напередодні ціни на фрукти, дізнавалась Тетяна Куліковська.
У день Преображення Господнього згадують подію, коли апостоли побачили божественну сутність Ісуса Христа. Згідно зі священним писанням, Ісус разом зі своїми учнями піднявся на гору Фавор і почав молитися. У ту ж мить його вигляд змінився, обличчя просяяло, тіло і одяг залило божественне світло. Побачивши це, апостоли наповнилися блаженством.
Ми маємо підготувати своє серце, свою душу, щоб оцю таємницю преображення пережити і знаходити в собі сміливість для перемін свого життя. Мало того, свого життя на місці, де ми живемо, в сім'ї чи на роботі, де працюємо, ми маємо позитивно завжди змінювати себе і всі ті обставини, які складаються навколо нас.
У народі це свято називають яблучним спасом.
Воно десь пов'язане з цим моментом, коли Мойсей виводив з єгипетської неволі ізраїльський народ, і ізраїльтяни після того, коли земля вродила плоди, коли земля, біля якої трудився ізраїльський народ, і вродила земля ці первоплоди, і як подяка, і як жертва Богові за те, що він дав ці плоди для поживи тіла, приноситься як подяка в храм.
У святковому кошику обов'язково повинні бути яблука. Окрім цього, можна покласти груші, виноград, сливки та різні овочі.
Сорт Кадрянка, його ціна оптова 78 гривень на даний час. Є от виноград Турція, Вікторія, його ціна 58. Цей виноград. Є нектарина, Іспанія, вона 90, це є нектарин, це найдорожчий нектарин, це йде іспанський. Є персик Греція, його ціна 58 на персик. Грушка Турція 73. У нас Спаса все купляють. Все повністю. Все, що потрібно в кошик, те, що можна перевезти, вони все купляють.
Ціни на яблука від 15 до 25 гривень за кілограм. Продавці кажуть, попри складну економічну ситуацію, прикарпатці не шкодують грошей на фрукти та овочі.
Фрукти, я б сказав, що вони є відносно доступні ціні, тому що виногради вони впали в ціні, то є імпортні гарні, наші теж багато є. І ціна, як на такий момент, вона є в середньому такі в районі 70-80 гривень. Того року цей виноград десь так само був в районі таких цін.
Зараз є отакий, наприклад, білий виноград гарний. Він десь 65 гривень. Там кішмиш теж є гарний. 65 гривень. Кадрянка теж є. Він 80 гривень.
Християни діляться, 19 серпня обов'язково йдуть до церкви, освячують яблука і пригощають ними друзів.
Готуємося, як звикли традиційно від бабусі до мами. В кошик кладемо обов'язково ті фрукти, які в нас в саду завжди росли. Це молоді яблучка, свіжого врожаю, грушечка, сливочка. Ну, а вже тепер в сучасному світі докуповуємо виноград, такий, аби був пишний в кошику видний, та якийсь персик, нектарин. І обов'язково гілочку з васильком, з нашою травичкою нашого краю.
Йдете до церкви?
Йдемо до церкви обов'язково, святимо з дітками, з внучатками.
Священник казав, що треба нести то святити, що у нас всі родить. Ну, а у нас такі купують такі фрукти, що у нас всі і не родить, але люди один наперед другого несуть, <laughs> то, що хоче. І що кидає, я не раз кидаю і бульбу, і чесник, і кукурудзу, все так, аби посвітити і фрукти, і овочі.
Попри військовий стан, богослужіння відбуватимуться у звичному режимі. Та священнослужителі просять помолитися і за наших воїнів, адже саме завдяки військовим ми можемо спокійно відзначати це свято.